На продаж є е, задні амортизатори до Лінкольн M K Z. Амортизатори вже відновлені, е, замінені штоки, замінені сальники, е, замінене масло. Ну, практично це новий амортизатор. Е, Ціна одного амортизатора чотири тисячі двісті. Але е, це з урахуванням повернення деталі. Тобто ми вам е, даємо ці, ви нам повертаєте ті, що у вас стояли. Якщо, наприклад, інше місто, то ми вам відправляємо е, один амортизатор, ціна п'ять тисяч сімсот, і потім е, купляємо назад ваш амортизатор за півтори тисячі. Ви нам відправляєте по пошті. От амортизатори відновлені, один, один для прикладу. Тобто вони абсолютно робочі, гарантія на них йде півроку або двадцять тисяч. Так що, якщо потрібно, звертайтесь.
При покупці пари.
При, при, е, п- да, при купівлі пари амортизаторів по одному гарантію не, не даємо.